Думаю, ви включили це відео, тому що в тій чи іншій мірі любите аніме. Екшен, романтика, горор, спорт, slice of life, шонен та десятки інших жанрів, які ви регулярно, ну чи не дуже, але дивитесь. Є тайтли, які захоплюють вас з першої серії, ви називаєте їх шедеврами, а є аніме з розряду, ну так, на один вечір. А є відверто погані роботи, на які без сліз не глянеш. Та чи знаєте ви, як створюється все це розмаїття? Як ідея перетворюється в повноцінну картину? Та які люди за цим стоять? Тож сьогодні розповім вам про те, як створюється аніме. Що ж, логічно буде почати з простого питання: в чиїй голові народжується ідея створити аніме? Насправді таких світлих голів може бути декілька, проте кожна з них переслідує свої інтереси. Дуже часто аніме слугує рекламою для першоджерела – манги, раноби, відеогри і так далі. Тобто часто ідея екранізації йде від видавця першоджерела. Якої б якості не був кінцевий продукт, він так чи інакше зверне увагу на MangUA, яку екранізовує, тим самим піднявши гайп та продажі. Проте іноді стається так, що манга вражає продюсерів чи редакторів певних компаній, тож вони самі приходять до видавця за дозволом на аніме-адаптацію їхнього твору, як, наприклад, було з мангою «Проводжальниця Фрірен» та студією Madhouse. Для того, аби запустити процес створення аніме, треба грошики. Ось тут вступає в гру виробничий комітет. Якщо дуже коротко, це зібрання різних бізнесів, які вносять свою частку грошей в спільний бюджет. І спектр таких компаній ну просто величезний. Манга-видавці, музичні лейбли, аніме-студії, компанії зі створення різного роду мерчу, рекламні агенції та багато інших. Логіка доволі проста. Вартує це відносно недорого, а профіт може бути шаленим. Музиканти мають шанс стати відомими на весь світ завдяки вдалому опенінгу. Продажі манги зростуть в рази, на поличках отаку стоятиме чергова крута фігурка. Словом, всі задоволені. Детальніше про це розповідав ось в цьому відео. Тут я пояснював про виробничі комітети і як з їх допомогою з'являється все більше поганих аніме, але і хороших також. Так ось, ідею затвердили, гроші зібрали, що далі? А далі на аніме чекає один з найважливіших етапів – планування. Цей етап включає все – від підбору ключового персоналу, тобто режисера, композитора, сценариста тощо, до планування тривалості серіалу та термінів його релізу. Це складний та довготривалий процес, адже аби зібрати команду мрії з відомих творців, доводиться вести доволі довгі перемовини, чекати завершення їх попередніх проєктів, узгоджувати графіки та робити купу інших важливих справ. Проте іноді без відомої команди просто не обійтись, особливо коли мова йде про оригінальне аніме, на яке набагато складніше знайти фінансування. Тоді, маючи у режисерах Шінічіро Ватанабе, а у композиторах Хіроюкі Савано, набагато легше буде залучити топових інвесторів, бо ці імена самі по собі вже багато важать та дають гарантій на успіх. Ну або ми кліпаємо черговий ісекай, і тоді взагалі пофіг, хто його режисує, все рівно схавають, бо попит на жанр шалений.
На жаль, часто виходить так, що невдале планування може загубити перспективний проєкт. Виключно через те, що в тому ж таки виробничому комітеті поставили, ну скажімо, нереалістичні терміни продакшену, або підібрали не надто вмілих виконавців. Наприклад, виробничий комітет давив з дедлайнами по фінальних сезонах Атаки Титанів, тож тайтл перейшов з рук Wit Studio до Мапи, тому що віти просто не брались зробити усе так швидко. В результаті в Мапи вийшло все наче добре, але до високої планки якості вітів вони таки не дотягують, ну принаймні на мою думку. Іншою жертвою виробничого комітету став другий сезон Blue Lock, в народі P N G Lock. Команда в дуже обмежений час мала випустити спін-офф епізод Нагі та другий сезон. В результаті ви самі все бачили. Хоча у виправдання аніматорів Blue Lock хочу сказати, що студія дала жару в останній серії другого сезону, показавши, якою богічною анімацією міг би похвалитись увесь другий сезон, якби їм дали достатньо часу. Сподіваюсь, цей грюк дверима зацінили не тільки глядачі, а його сенс дійшов і до виробничого комітету. Як тільки завершується етап планування, робота передається в руки сценаристів, які творять справжню магію. Саме вони роблять діалоги між персонажами такими живими, а мовчання таким красномовним. Проте їх робота дуже часто залишається непоміченою. Думаю, багато хто з вас в курсі, та й ми вже трішки згадували, існує два основних підходи у створенні аніме. Аніме-адаптація раніше написаного твору або оригінальне аніме. Тож пропоную окремо розглянути, як виглядає робота сценариста в обидвох варіантах. Почнемо з аніме-адаптації, ну, наприклад, манги. Першим і ключовим завданням сценариста є відбір матеріалу для екранізації. Очевидно, що якою б хорошою не була історія, деякі моменти доводиться переписувати або зовсім вирізати задля кращого вигляду на екрані, або збереження хронометражу. Буває і навпаки, сценарист змушений додавати якісь сцени та шматки від себе. До речі, One Piece дуже багато робить такого, особливо в ері пост-таймскіпу, оскільки манги виходить все менше, чи то через стан здоров'я автора, чи то через зайнятість в інших проєктах. Тому іноді сучасна серія One Piece мала для екранізації, ну скажімо, десь піврозділа, не густо, а зазвичай потрібно два-три. Тож сценаристи часто додавали більше екшену, додаткові діалоги і таке інше. Усе, лиш би розтягнути хронометраж до потрібного. Але мій улюблений приклад – це бій Штарка з драконом на початку Фрірен. У манзі це буквально декілька панелей, все лаконічно, зрозуміло і якісно. Але автори аніме побачили у сцені додатковий потенціал для крутої екшен-анімації. І я можу тільки подякувати сценаристам за це, адже аніме в результаті виграло, хоч і формально відійшло від першоджерела. Часто за відбір і розстановку по серіях ключових сцен відповідає головний сценарист. Він створює скелет оповіді, окреслює такі собі контрольні точки, через які повинен пройти персонаж, задає загальний темп кожної серії та аніме в цілому. Написання сценарію зазвичай відбувається під пильним наглядом режисера, який координує та підштовхує сюжет відповідно до власного бачення. Часто через таке глибоке залучення режисер і є сценаристом, або стає співсценаристом. Проте над сценаристом нависають рамки тривалості аніме.
Очевидно, в дванадцять серій важко запхати величезний і складний сюжет, в якому будь-яка пропущена репліка рівносильна втраті сенсу. До того ж, не варто забувати про опенінги, ендінги та айкетчі. Так, так, навіть на ці кілька секунд треба знайти місце. Невід'ємні атрибути кожної серії, які добряче з'їдають і так обмежений хронометраж. Ох би ці проблеми сценаристам One Piece. Досить часто, крім головного сценариста, до роботи залучається ще декілька людей. Їхня задача полягає в тому, аби поглибити і розширити скелет сценарію, зробити діалоги живішими та плавнішими, розставити акценти та вправно вести глядача від однієї важливої події до іншої за допомогою реплік персонажів. На жаль, ці люди зазвичай залишаються за кадром, проте їх кропітка робота оживляє ваших улюблених персонажів. Тепер поговоримо про оригінальне аніме. А от тут сценаристам уже не позаздриш. З одного боку, повна творча свобода, ніяких рамок, ніяких першоджерел, твори без обмежень. Проте хронометраж фільмів чи серіалів теж не безкінечний, а думок, які хочеться вкласти в роботу, дуже багато. Тож сценаристам тут доводиться з нуля створювати і нариси особистостей персонажів, і розвивати стосунки між ними, і просувати сюжет, не втрачаючи темпу. Загалом роботи тут хоч відбавляй. Проте завдяки свободі та творчому простору оригінальні аніме можуть дійсно вражати глядачів. Власне, через таку складність часто авторами оригінальних сценаріїв є помітні люди в індустрії – Наоко Ямада, Макото Шінкай, Хаяо Міядзакі та інші. Але навіть тоді все буває дуже непросто. Так, наприклад, за Євангеліоном стоїть геній Хідеакі Анно. На момент створення оригінального сценарію Анно був добре відомим режисером в індустрії, а сценарій Єви, по суті, був творчим поривом, що допоміг Анно пережити важку життєву депресію, яка, в свою чергу, була викликана роботою над попереднім тайтлом Гайнаксів «Надя та секрет блакитних вод». Продакшн тайтл перетворився в повне пекло, яке загнало Анно в абсолютну депресію. От тільки не було ніякого оригінального сценарію Єви, а був сценарій сиквел до Наді. Але коли студія Gainax не змогла дістати авторські права від ен ейч кей, тоді Анно отримав зелене світло на те, щоб переписати усе під оригінальний сценарій. Отак іноді буває в індустрії. Паралельно зі створенням сценарію триває ще один важливий етап – створення дизайну персонажів. Дизайн персонажів – це взагалі один із найцікавіших і найважливіших етапів створення аніме. Це не просто намалювати красивого героя, це передати через зовнішність його характер, бекграунд, роль у сюжеті, навіть настрій історії. Робота дизайнера персонажів полягає в тому, аби створити базовий вигляд героїв, надати їм унікальних рис, створити такий образ, який максимально передасть внутрішню суть персонажа. Якщо це аніме-адаптація якогось твору, то дизайнер вже має готові концепти персонажів, які необхідно адаптувати під аніме. Якісь риси відточити, якісь згладити. Якщо ж мова йде про оригінальне аніме, тут все в рази складніше, адже дизайнеру доведеться створювати образи з нуля.
Також існує аніме-дизайнер. Це людина, яка допомагає адаптувати ескізи дизайну для анімації, спрощує деталі, створює зображення персонажів з різних сторін, у русі, в різних емоційних станах. Загалом це спрощення подальшої роботи для аніматорів без втрати ключових частин дизайну. Я вже казав, що дизайн персонажів створюється паралельно з написанням сценарію. Не дивно, зовнішність героя іноді говорить більше, ніж слова. Саме тому дизайнер тісно співпрацює зі сценаристами, нерідко відвідуючи їх наради, аби якомога глибше зрозуміти своїх персонажів та передати їхню суть за допомогою ліній та кольору. Ключовими завданнями дизайнера персонажів є зробити їх виразними. Глядач не повинен плутати героїв, а їхні образи мають запам'ятовуватись з перших кадрів. Окрім того, зовнішність героя повинна гармоніювати з історією. Логічно, що не може Ітадорі Юджі з третього сезону Магічної битви виглядати рівно так само, як Ітадорі з першого, враховуючи все, що він пережив. Як тільки закінчується робота над сценарієм та дизайном персонажів, наступає переломний момент у створенні аніме – робота над сторібордами. Сторіборд – це серія швидких ескізів і чернеток, які показують кожен кадр або сцену аніме в хронологічному порядку. Це така собі чернетка фільму, тільки у вигляді коміксу. Створенням сторібордів займається зазвичай режисер, хоча іноді до цього процесу залучається окрема людина, яка працює під керівництвом того ж таки режисера. Сторіборди слугують таким собі мостом між сценарієм і анімацією. Діалоги ретельно інтегруються в кожен кадр, забезпечуючи плавний перехід від слів на папері до персонажів, які говорять і взаємодіють на екрані. Ретельно продумана композиція сцени стає основою роботи аніматорів, які вдихнуть у неохайні картинки життя. На цьому етапі режисерська робота досягає свого апогею, адже саме тут відбувається бачення автора. Що бачить камера, скільки триває сцена, які емоції передаються, де будуть репліки, музика, рухи, фокуси тощо. Зазвичай сторіборди малюють на спеціальних паперах розміру а чотири, в яких є місця для зображення та нотаток. Кожен малюнок – окрема сцена, а один епізод може містити двісті-триста сцен. На сторібордах можна побачити все – схематичні зображення, стрілки, короткі вказівки, наприклад, крупний план зліва направо. Можна сказати, що сторіборди слугують такою собі покроковою інструкцією для команди аніматорів та є єдиним документом, на який повинна орієнтуватись вся команда творців. Чим чіткіший та інформативніший сторіборд, тим легше буде аніматорам. Насправді, оригінальні сторіборди від відомих авторів вважаються колекційними предметами і можуть вартувати сотні, якщо не тисячі доларів. А іноді на їх основі створюють артбуки, які, звісно, коштують менше, але тим не менш дозволяють поглянути, як насправді створювалось улюблене аніме. Одразу після сторібордінгу відбувається процес розкадровки. Простіше кажучи, це перенесення грубих ескізів сторіборду в більш точні малюнки, метою яких є передати перспективу камери, масштаби об'єктів та їх точне розташування. Також на розкадровках зображують пози персонажів та їх майбутній напрямок руху. Займаються створенням розкадровок окремі люди, проте під керівництвом режисера.
Зі сторібордами та розкадровкою закінчено. Тепер є всі необхідні матеріали, аби можна було починати анімацію. А це означає, що прийшов час створювати ключову анімацію. Завдання ключової анімації доволі очевидне – зобразити опорні пози, які фіксують основні моменти руху чи емоцій персонажа. Або, якщо простіше, ці кадри визначають, як персонаж стоїть, рухається, говорить, дивиться чи змінює вираз обличчя у конкретний момент. Орієнтуючись на попередньо отримані розкадровки, ключовий аніматор задає характер руху кожній з дійових осіб на екрані, малює ті моменти, коли рух змінюється. Наприклад, якщо в попередньому кадрі персонаж тримав голову рівно, а в іншому дивиться вправо, ключовий аніматор повинен це зобразити, навіть якщо інші персонажі статичні. Фактично від якості його роботи залежать дві найважливіші складові будь-якого аніме – рух та емоція. І саме він формує динаміку твору. Звісно, все це також відбувається під наглядом режисера, а навіть точніше режисера епізоду, який може змінювати сцени, якщо бачить неприродність руху чи проблеми з композицією, які не були помітні під час роботи над сторібордами. Кількість ключових кадрів може дуже різнитись від кількох десятків до сотень. Очевидно, що чим складніша сцена, тим більше потрібно ключових кадрів, аби в точності передати кожен рух героїв. Боюсь навіть уявити, скільки таких кадрів знадобилось для анімації битв в останньому фільмі «Вбивці демонів». Ключові аніматори володіють певною свободою, бо зазвичай це досвідчені працівники, що мають за плечима серйозний досвід і до їх думки прислухаються. Вони можуть додавати раніше непередбачені сцени або змінити композицію, аби та краще працювала на динаміку. Іноді вони малюють доволі грубо та необережно. Тоді їм на допомогу приходять помічники, які виправляють всі неточності та передають готові кадри далі, проміжним аніматорам. Функція проміжної анімації полягає у з'єднанні ключових кадрів. Саме на цьому етапі і створюється плавність, темп і ритм руху. Наприклад, якщо ми дивимося сцену різкого удару кулаком, кількість проміжних кадрів тут буде менша, аби створити ефект швидкого руху. Якщо ж мова йде про сцени, де герой просто повертає голову чи виконує інші, менш швидкі рухи, кількість проміжних кадрів тут буде значно більша, щоб рух виглядав максимально природньо та плавно. Це важка технічна і монотонна робота. Проміжні аніматори зазвичай непомітні, хоча від якості їхньої роботи залежить те, наскільки візуально приємним і плавним буде зображення у фінальній версії аніме. Зазвичай цією роботою займаються новачки в анімації або стажери на студіях, і їхня робота вартує всього один-два долари за кадр. Проте саме на цій позиції можна здобути необхідний досвід. Багато ключових аніматорів починали свій шлях саме з проміжної анімації. Процес роботи виглядає наступним чином. Художники отримують ключові кадри, на яких зазначено, скільки проміжних кадрів потрібно додати між першим і другим ключовими. Далі відбувається створення проміжних кадрів і узгодження їх з ключовим аніматором. Раніше всі ці зображення малювались на папері та оцифровувались для подальшої роботи. Та з розвитком технологій багато творців повністю перейшли на digital формат. Хоча в індустрії ще, звісно ж, залишаються студії, які малюють все на папері, а пізніше оцифровують. Проміжних кадрів для одного аніме потрібно десятки, сотні тисяч. Саме тому більшість процесів відбуваються паралельно.
Тож, аби створити одне аніме на дванадцять серій, необхідна величезна кількість людей, які працюватимуть як єдиний механізм. Проте робота більшості цих працівників практично непомітна, виснажлива і зазвичай дуже низькооплачувана. В цьому і полягає одна з найбільших проблем індустрії. Хай там як, але як тільки хоч частина проміжних кадрів буде готова, вони відправляються в руки наступних чарівників. Тепер вони мають отримати колір. До епохи цифровізації аніме малювали на прозорій целюлоїдній плівці формату А три або А чотири. З одного боку наносився контур, з іншого кольори. Це пришвидшувало роботу та гарантувало, що лінії будуть чіткі. Для зафарбування використовувались фарби на спиртовій або ацетоновій основі. Вони повинні бути густі та матові, аби фарба не просвічувала при зйомці. Деякі відомі студії, наприклад Гіблі, мали свої спеціальні рецепти фарб, які були засекречені. Проте розмаїття кольорів взагалі не вражало. Тільки ближче до дев'яностих аніме стало більш барвисті, бо покращилась і якість фарб з плівками, і телевізори отримали здатність передавати більше кольорів. Палітру для кожного аніме підбирали надзвичайно точно. Кожен персонаж мав свої кольори, записані в Color Chart. Зараз же зафарбування відбувається за допомогою спеціального комп'ютерного софту, тож процес відбувається набагато легше, швидше і безпечніше. Спеціальні програми допомагають зберігати обрані палітри кольорів, аби персонажі в кожному кадрі виглядали однаково, а також допомагають коригувати світло та тіні. І звісно, кількість кольорів тепер не обмежена, тому сучасні аніме вражають своєю барвистістю. Не менш важливою складовою будь-якого аніме є звукове наповнення, починаючи з ефектних опенінгів та ендінгів, закінчуючи атмосферними саундтреками, що лунають в напружених моментах. Ще на етапі планування до команди творців приєднується музичний директор. Він відповідатиме за все, що стосується аудіо. Саме він вирішує, якою буде атмосфера звукового оформлення, якого композитора потрібно долучити до роботи, які сею озвучуватимуть персонажів і так далі. Перед початком роботи композитор отримує цілий набір вихідних даних, наприклад, сеттинг історії, бекграунд персонажів, загальний настрій твору, які сцени будуть ключовими, скільки треків необхідно створити. Спочатку композитор створює демо-версії музики, а згодом записує її у студії з використанням живих інструментів або синтезаторів. Іноді в роботу включаються справжні оркестри. Коли завершується робота над сторібордами, композитор разом з музичним директором і режисером працюють над таймінгами. Вони вирішують, в яких сценах має лунати музика, а в яких необхідна тиша, бо іноді вона красномовніше будь-якого аудіо. Окремим процесом продакшену є підбір сею для аніме. Голосові актори відіграють вкрай важливу роль, починаючи з безпосередньо акторської роботи, закінчуючи тим, як вони своєю медійністю можуть впливати на популярність цілого тайтлу. В кастингу сею зазвичай бере участь режисер, музичний директор, продюсер аніме, члени виробничого комітету, а також представники агенцій сею. І хоча думки кожного з членів обговорення важливі, вирішальне слово за музичним директором та продюсером.
Запис самих сейю відбувається або під чорновий монтаж серії, або просто з використанням ключових кадрів, в яких зазначені таймінги. Це необхідно для того, аби потім синхронізувати ліпсинк з голосами акторів. Аніматори слухають аудіо і оживляють його рухами персонажа. Також бувають випадки вдалої імпровізації, тож запис сейю на чорновій версії аніме – це базова необхідність. Ну ось анімація є, саундтреки є, голоса сейю записані, це означає, що аніме вступає у фінальну стадію – монтаж. Анімація, голоси, аудіоефекти, переходи, опенінги, ендінги, айкетчі складаються в цілісну картину і постають перед глядачем у повноцінному вигляді. Можна сказати, аніме готове. Звісно, всі процеси створення аніме прямо залежні один від одного і дуже часто тривають паралельно. Не варто забувати, що протягом всього продакшену аніме триває активна рекламна кампанія, яка включає в себе величезну кількість нюансів, про які ми колись ще обов'язково поговоримо, особливо якщо ви попросите про це в коментарях. Сподіваюсь, мені вдалося пояснити вам в загальних рисах, як створюється аніме і як багато роботи стоїть за кожним тайтлом, який ви бачите на своїх екранах. Окрім ключових фігур, які закладаються в титрах, над кожною серією працюють сотні людей, які роблять все можливе, аби ви отримали задоволення від кожної секунди переглянутої анімації. В якості рекомендацій для подальшого перегляду можу порадити вам два аніме – Шіробако та Руки геть від Ейзокену. Цих два аніме у різній манері та з різними підходами, але все ж в деталях розповідають про те, як створюється аніме. Тож це будуть ідеальні тайтли для подальшого заглиблення у тему. Усім дякую, що додивились до самісінького кінця. Якщо вам сподобалось це відео, то буду вдячний за вподобайку, коментар та поширення його у вашому аніме-чатику. А якщо у вас є змога долучитись до ось цих легендарних людей на Монобанці, які фінансово підтримали вихід цього відео, то буду дуже вам вдячний. А якщо вам цікаво заглибитись ще далі у світ виробництва аніме, то дуже раджу до перегляду уже згадане відео про виробничі комітети і не тільки. Цілую в носика. Няу-няу. Сьогодні у нас в комплекті також розпаковка пані Нікс. Здається, все в порядку, пошкоджень не помічено.